Привіт, це Володимирівна. Сьогодні двадцять дев'яте листопада. Друзі, я на ринку Черемушки і вирішила підійти до пані Наталії, у якої величезний асортимент клійонки і різноманітного одягу.
У нас е, дуже багато є клійоночок різноманітних. На столі у мене е, тканєва клійонка, вся по сто вісімдесят гривень, плівка е, обична п'ятдесят гривень. І також є в асортименті жидке скло. вісімдесят сантиметрів триста п'ятдесят гривень і шістдесят сантиметрів двісті гривень.
Я вибачаюсь, а ви не могли б розвернути, показати, що таке жидке скло, бо я як дилетант, я не, не розумію.
Конечно, конечно, розвернемо.
Я думаю, нашим глядачам теж буде цікаво.
Теж буде, да, цікаво. Зараз, хвилинку. Дуже красиве.
Дивіться, яка краса, Боже, як буде гарно виглядати на столі.
Да. Є таке. І зараз ще одне вам покажу. Це як, е, якби трошки буде просвічуватися, а це ні, не просвічується.
І скажіть, будь ласка, в яку ціну?
Значить, дивіться, шістдесят сантиметрів двісті гривень, вісімдесят ширина сантиметрів триста п'ятдесят. Ну і так в асортименті.
Дивіться, друзі, яка краса, є такий чудовий вибір.
Також є у нас е, сітка москітна від комарів сто гривень метр. Ну і також по клійоночкам зараз. сто вісімдесят блестящі на тканевій основі, силікончик обичний сто гривень. І також і ажурний двісті гривень. Ширина йде метр сорок усіх клійонки. Значить, бюджетний варіант у нас на флізеліновій основі сто гривень, сто гривень. І двадцять гривень це як би одноразова. Тоже в асортименті. І тут ми ще у нас килимки є теж в асортименті на пол, коврові дорожки. Різна ширина і різна ціна. А це йде туалет, ванна. Такі резинові теж різна ширина і ціна. Агроволокно також зараз є е, накривати е, растіння. Значить, метр шістдесят ширина, дев'яносто процентів е, плотність, світлостабілізуюче. Дуже хороше.
Скажіть, будь ласка, як ви працюєте?
З восьми до двох ми працюємо.
Дякую вам. Завітайте, друзі, на ринок Черемушки.
І вам також.
До зустрічі!